Полтава. Вечір сімнадцятого вересня. На постаменті, де раніше стояв пам'ятник на місці відпочинку Петра Першого, встановили вертоліт. Як повідомили у вісімнадцятій окремій бригаді армійської авіації імені Ігоря Сікорського, інсталяція приурочена десятій річниці створення бригади, і він буде тимчасовою експозицією. На ранок мешканці й гості міста розглядають пам'ятник на власні очі. Думки полтавців з цього приводу різні. Одні нову інсталяцію схвалюють, як от полтавець Максим. Він каже, це краще за колишній об'єкт.
Я вважаю, це краще, ніж пам'ятник Петру Першому. Набагато краще. Я перший раз, поки ще не знаю, але так, так, мені подобається.
Втім, не всі містяни підтримують таку ідею. Кажуть, розміщення військової техніки в центрі Полтави видається сумнівним і навіть небезпечним.
Мое мнение, это они отмывают деньги. Увидел э, вертолет, мне скинули друзья, уже по всем пабликам разлетелось, полностью по всем, что поставили вертолет ночью.
Побачив вертоліт, мені скинули друзі, але по всім пабликам розлетілось, повністю по всім. Що поставили вертоліт вночі. Мені от цікаво просто, навіщо його сюди поставили?
Мне вот интересно просто, зачем его сюда поставили, для чего его сюда поставили.
Для чого його сюди поставили?
Плюс здесь, ну, жилой комплекс, здесь церковь, здесь э, куча людей, кафе, ну, кофейни.
Тут жилий комплекс, тут церква, тут купа людей, кафе, ну кофейні.
То есть тут э, массово собираются как бы люди иногда, да.
Тут масово збираються люди інколи. Я просто не розумію, навіщо це ставити, тим паче в війну.
Я просто не понимаю, зачем это ставить, тем более в войну.
Особливо занепокоєні мешканці багатоповерхівки на вулиці Пилипа Орлика один Б, яка розташована поруч з встановленим гелікоптером. Вони переконують, це створює додаткові ризики для життя.
Пояснюється, я, я не можу зрозуміти таких дій. Ми стоїмо двадцять метрів від гвинтокрила знаходиться житловий будинок. І ви бачите, що це, ну, густа забудова міста, житлова забудова міста. І представимо, висить розвідник російський над нами. Сюди приліт. Це сплошна або ж суцільна воронка. Тут живуть люди, тут діти. В тому будинку, в сусідньому діти, там діти. Та люди кінець то кінцем. Хто міг прийняти таке нерозумне, необґрунтоване нічим рішення?
Мешканці будинку на вулиці Пилипа Орлика підготували колективний лист до обласної військової адміністрації, міської ради та командування військової частини з проханням прибрати гелікоптер. У Полтавській міській раді, куди ми звернулися за інформацією, наразі ситуацію не прокоментували.